Всім привіт, на каналі Кемон Діма. Сьогодні ми ще будемо строїти ось цю, як це? Як воно називається, блін? Бункер, точно. Давайте зараз подумаємо, як буде фільм називатись. Самий. Може, так і назвам бункер. Чи зомбі апока... Ні, зомбі апокаліпсис це... Це стара темка. Блін. Блін. Ой. Що? І... Коротше, пишіть в коментарях, як ви думаєте, щоб, е, як можна було назвати ось це. Як можна було е, би б назвати серіал, бун... е, серіал про зомбі-апокаліпсис. Зомбі-апокаліпсис ні. Зразу кажу, бункер теж ні. Бо це вже буде, считай, е, рахуйте, що в один-один скопійовано ніби як. Хоча я роблю пародію. Так. Так, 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 так. Ну тут вже майже дорощ... А, вже розчистив. Це у нас буде кухня. І дивіться, я ще вам може не показував. Е, але тут є мод. Зараз я вам покажу. Це не тут. А, чекайте, да, тут. Ось. Ось всяке таке. Це буде нормально. Так, це не то тут. І ще дивіться, на всяку таку броню. Чекайте, зараз гляну те, що. Да, ось є труба. Це похоже дуже, як тоді з фільму сері... е, з серіалу. Так. М. О, да, дивіться. Ті, е, що тут є? Раз книга. Це що, чекайте. Що сам, походу, не розібрався. А, це тостер. Нормально. І ще давайте я десь тут зроблю склад. А, тут же там же був в тому серіалі склад. Тут буде комната, тут буде комната. А тут, знаєте, таке буде розширення.
Тут будуть койки і стіл. Два. Прийдеться, щоб це йшло туди, ці комнати. Бо тут буде г- головний зал. Я не має вийти ніби як нормально. Ну, так, на мою думку. Але це буде геть не той фільм, як усе. Але це геть буде не той фільм, як. е, Що був, бо тут, знаєте, вже будуть ті, е, ну, що будуть персонажі, то вони вже будуть шокувати. Треба ще глянути, як монтувати відео, бо я не знаю, як їх монтувати. Я тільки початковий блогер, я знімаю два місяці. Зараз зачекайте, мені там треба е, відійти е, трошки. Тільки це дострою. Щось солоденьке собі візьму. Так. Так, я вернувся. Так, на чому ми тут зупинились? А. Постройка бункера. Що тому? Блін, а от потайну комнату строїти мені чи ні? За тим секретним лук- люком. М, Тут дуже багато запитань. Пишіть фотки там в коментарях, чи що, блін, робіть. Я не знаю, чи в коментарях, до речі, можна е, це от, виставляти фотки. Е, кажіть, е, що е, це от, як строїти. Ну, кажіть, ну, <laughs> будь-що пишіть в коментарях. Мені буде це тут дуже приємно. Один, два, три. На три блока.
О. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Мгм. А знаєте, це буде бункер на максималках. Бо там, знаєте, вони там економили їжу, це все. <laughs> А тут будуть мої шокувати, а потім будуть це от. До речі, я не знаю, як я себе назву там. Мені ще скін треба буде робити. Ладно, це все потім. До речі, я живу в Луцьку, і нас тут дуже, як його, дуже погода погана. Хоч я й зараз в Рівному і в своїй бабусі в селі. Але. І ще раз я вас прошу, підпишіться, будь ласка, на моїх два канали. Або дивіться хоча б моїх два канали. Я навіть скоро інтер'єр буду робити. Блін, от треба було ще я е, знав, що треба було ще зробити мод на все. Зробити е, мод на двері желізні ті. Блін. А от зараз, блін, пошкодую. І ще зомбаки, блін, знову. Я пойму, зараз ніч, да. Що це за кірка? Чекайте, я хочу його вбити. Е, куди? Ні, ні, ні. З нього, крім опыта, нічого не випало. З них всіх нічого, окрім опыта, не випадає. Знаєте, я ще зроблю з цього базу на поверхні. Або з цього.
До речі, я їх сам настроїв. Ну, не буду, не буду, не будував. Тут по всій території, по всьому світу мають роз... О, розкидані е, такі будівлі. Колодязь. Може навіть бути вишка. Чи як це по-українськи, блін, я не знаю. Так. Е. О, заміню. Це буде раз башня. Там ще будуть. О, це теж буде пасхалка. Я тут ставив, щоб зачаровувати. А це буде тюрма для заражених. Коротше, тут е- буде ще все не скоро. Тут, до речі, навіть не буде усіх дорі... дорог. Всі, знаєте, просто буде, будуть ходити, аб... аби тільки знали куди. Це реально, походу, поліцейський участок. Прикладіть, бо я не розумію. Я навіть перекладав кінцівку, як вписувати в Майнкрафт. Спочатку всі комнати збудую, а потім я буду обустроювати. Знаєте, тут комнатка буде ця невелика. Зараз зачекайте. Треба трохи відійти. Що? Ну, давайте буде інші. В мене появилось право, буде ще одне, ще одне відео.